Всім привіт! Я рада бачити вас на цьому каналі. Я знаю, що зараз не найкращий час починати це відео, але мені через хвилин десять треба вибігати з дому. На фоні там пралка просто вже в неї віджим, тому вона дуже голосно шумить. Сподіваюсь, вам не сильно буде це чути, тому що я з мікрофоном. У нас сьогодні п'ятниця, і, чесно кажучи, я думала нічого не знімати на цих вихідних, просто поїхати відпочити. Але також я подумала, що я можу підзняти якісь класні кадри для вас і для себе на пам'ять. Колись я з вами тут ділилась, що я маю знайому, колись вона була моєю клієнткою на наставництві з блогінгу, потім ми почали більше спілкуватися, і зараз у нас прям є спільний чатик, де я, вона і ще Ліка та Віта, ви їх також в мене бачили. І от у Юлі на днях було день народження, і вона придумала просто офігезне святкування. Ми поїдемо всі разом в будиночок десь в сторону Закопан. Там будемо ми і ще чотири дівчинки, з якими я поки що не знайома. От сьогодні в п'ятницю ми виїжджаємо о третій годині, домовились зустрітися в одному з урбанів, я вам також покажу, думаю. І мені ще потрібно заїхати за подарунком, тому зараз дванадцята година, мені вже час вибігати. І от я вирішила вам показати трішки, що я беру з собою. Тут в мене одяг, я не буду детально розповідати, і рушник та капці. Тобто сюди я склала ті речі, які я просто закину в багажник, думаю, до когось, і все. І от косметику та те, що більше під рукою має бути, я вирішила скласти в ось цю свою сумочку. Зараз вам трішки детальніше покажу, що я беру. Мої рейбени, сонцезахисні окуляри, хоча, чесно кажучи, я дивилась погоду, і швидше мені було б треба взяти якусь парасольку. Хоча я взяла таку, знаєте, легеньку курточку від Зари, яка має капюшон. Звісно, я взяла свою косметичку, тут в мене і догляд, і декоративна, у мене ніяких нових засобів немає, ви вже все бачили сто разів. З помад взяла ось цю свою Шарлоту, яка мені дуже подобається, зараз вона також на мені, і вона в мене прям на кожен день тепер. Тому що в мене якраз від системних все сохне, вона ще така зволожуюча більше, тому прям комфортно. Rare Beauty взяла, тому що це все зручно, швиденько пальчиками. Ну, нічого такого тут немає, в принципі. Взяла ще бамбукову паличку, пилочку і не знаю для чого, але взяла також ще пінцет. Я подумала, що раптом нам щось треба буде дістати, в мене він буде. Вирішила взяти ось ці парфуми Hampton Summer, тому що тут дуже трішечки, я думаю, що я їх використаю і там же і викину. Звісно, що я беру ось цю камеру, на яку я зараз знімаю, та штатив, плюс це тримач для камери, банка заряджена уже, це ще блочок з зарядкою до камери і зарядне. Це просто два моїх must-have, це мої краплі для очей, а сюди вже тут давно немає бальзаму від Sisters Aroma. Сюди я перекладаю ось цю мою мазь, я вам якось її показувала, Пурелан, по-моєму, яка з ланоліном. Ось це зручно, тут в мене маленька зубна щітка від Curaprox і зубна паста також маленька. А ось тут в мене капи, вушні палички та ватні диски. Звісно ж, куди ж без цього, коли тобі більше тридцяти років, тут мої системні ретиноїди, а також інші ліки потрішечки, які можуть знадобитися. Вологі та сухі серветки, до речі, бачили, які стильові, в мене ще є такі, як тигр більше, вони коричнево-чорні. Ось так. Це в Бедронці взяла.
Для волосся в мене ось такий бігудь є, тому що щоб вкладати мою чолку, якщо буде потрібно. Також в мене тут моя щітка, якій вже роки три, і ось така резинка. Із неочікуваного складу це те, що я тут недавно пішла до подолога. У мене стоять зараз такі пластини на великих пальцях, і я лікую нігті. Тому в мене ось такі тейпи з собою, які я вже нарізала, щоб було зручно використовувати. Там така система, що вранці і ввечері мені потрібно їх буде клеїти, і також моя мазь. Мій гаманець від Хлоя, тут в мене карта побиту і трішки готівки. Поки всі дівчата в чаті вирішували, що ми будемо робити, тому що погода так собі, якісь заняття, хтось там розказував, які в них є настолки вдома, вони візьмуть з собою. У мене є лише карти, тому я їх беру про всяк випадок. Звісно, куди ж я без цього, я беру свій блокнот та ручку, тому що я себе знаю, я десь зашиюсь на півгодинки пописати, подумати. З останнього це я беру ось цю свою кепку Zara. І щоб ви розуміли, по закону подлості, просто тільки зараз в мене припинила працювати пралка. Але я вже перезнімати нічого не можу, тому що маю вибігати. Думала я над тим, щоб придбати Юлі якийсь сертифікат, але мені не хотілося Сефору, Zara Home, щось таке. Я думала або білизну, або похожу ще подивлюся, і я зайшла в Ойшо, а тут така красивезна колекція. Я вирішила, що вона точно для себе щось знайде, і взяла їй сертифікат. Ось так виглядає сертифікат сам. десять років, до речі, він діє. І ось такий крабік як доповнення. Зараз вже на виході, але покажу вам, я, чесно кажучи, дуже хочу собі щось, не знаю. Кольори просто неймовірні. Я дивилась на ось цю майку, але, чесно кажучи, я не впевнена, що мені такий фасон пасує. І я дивилася на ось ці коричневі велосипедки і таку, і ось таку жовту кофту. Дуже класно виглядає. В Урбані з'явилася морошка ось така. Все, ми вже на точці збору. Я вже взяла собі каву, Віта там сидить, теж очікує. Чекаємо на дівчат.
Знімати відео, заморочитись. Якщо ти робиш і то, і то, то воно щось десь просідає.
Да. Все, ми вже приїхали в будиночок, поки ми ще тут не розклалися, зараз вам швиденько покажу.
Береться, береться. Береться.
Ні, ну дуже красиво, так просторо.
Угу, дуже гарно.
Угу. Угу, угу.
Угу, угу, угу.
Там зверху ще є поверх. Бесідка.
Це перший поверх. Камін прям. Ну, вітальня ось тут. Типу кухня там, да, а вітальня, ну, щось схоже на неї, давай так.
Угу.
Бо тут камін.
Так, торт доїхав нормально.
Це прям царська.
А зараз, зараз, зараз цей. Я але так десь одну третю. Тому
Жалко, що я в це в кадр не записала. Всім привіт! Сиджу тут з вами сьогодні на підлозі. І, чесно кажучи, сьогодні у нас якраз неділя, і з попередньої частини відео, яке ви бачили, пройшло вже два тижні. Але по стану я якось зовсім не відчувала сили на запис відео, тому просто дала собі цей час. Абсолютно точно я не знаю, що це побочка від системних ретиноїдів, тому що я знаю, там взагалі є така історія, що депресивний стан. Я не відчуваю прям депресивного стану, але ось цих два тижні була в такому, знаєте, трішечки на дні ментальному, і прям і фізично себе погано почувала, якось не вистачало енергії. Я думаю, що це може бути ще погода і загально якісь дефіцити в організмі. Тому вітамін Д, і не тільки він, уже замовлені і їдуть сюди. Багато взагалі за цей час я думала про відпочинок з точки зору того, що я якось звикла його планувати саме там раз в три місяці у нас кудись поїздка. Ось це там відпустка, ось це відпочинок. А ось такі якісь точкові там на два дні, просто посеред дня піти не тільки в наш парк біля дому, а, наприклад, виїхати кудись в центр, піти погуляти. Якось цього стало набагато менше. І це все мені ще раз підсвітило, що насправді ніхто не зробить наше життя якимось яскравим, натхненним, якісь події не будуть в ньому відбуватись, якщо ми це собі не заплануємо. На фоні цього я вирішила, що ми якось давно не були в кінотеатрі, а зараз у нас якраз Ліло і Стіч вийшли, тому ми сьогодні запланували собі перегляд кіно. Звісно, для мене це великий виклик, що він буде польською мовою, але він буде в три де, буде попкорн, кола, тому я думаю, що якось я справлюсь. Найбільше у нас підготовлена до походу в кінотеатр Анастасія, тому що вона фанат Ліло і Стіч. Зараз вона вам покаже, що в неї є з собою.
Це розчосочка зі стічиком. Далі чашечка, така така класна. Мій, мій улюблений напис If you love me, let me sleep.
Вона мені каже ввечері перед вихідним днем, щоб я її не будила вранці, каже мені в п'ятницю. Вранці, каже, коли ви встанете раніше, чим я, і захочете мене розбудити, прочитай, будь ласка, надпис на кружці.
Стіч, сам Стіч.
Це з Діснейленда якраз з Парижу.
Дивіться, який він класний.
Все, вся колекція.
Да, все.
Підсумовуючи ось цей період такого стану дна, я можу точно сказати, що це не через те, що я в якомусь режимі ЄБШ, коли я намагаюся все зробити, все встигнути. Це більше про те, що я перестала планувати якийсь відпочинок, і він звівся до того, що відпочиваю я це скролячи стрічку. І я ще раз запевнилась в тому, що це не відпочинок. Тому що, споживаючи такий швидкий контент, я просто перенапружую, забиваю свій мозок і взагалі не думаю ні про що. Але я й не запам'ятовую взагалі, що я там подивилася в основному. І тут дуже важливий момент. Людині, яка створює контент, не плутати надивленість, пошук якоїсь інформації, пошук ідей і просто залипання в соцмережах. Ну і друге, це таке питання дефіцитів, зараз я з цим працюю, а також взагалі наявності якоїсь енергії. От вчора мені просто не хотілося виходити з дому. Я просто через не хочу, як там було в атомних звичках, просто взяла, переодягнулася, вийшла з дому і пішла бігати. Не можу сказати, що я пробігла якось багато, але уже звідти я просто йшла собі пішки прогулюючись, і я прям відчула, що я зараз набагато енергійніша, чим була до того. До речі, з альтернативи, щоб не гортати постійно стрічку соцмереж, не знаю, не залипати на YouTube або дивитися якісь серіали, я повернулася до читання книг. У мене є така історія, що я собі десь підсвідомо забороняю читати книги, які не розвивають, не про маркетинг, не про бізнес і так далі. І мені здається, що читання якихось там, не знаю, романи, якісь фентезі і так далі, це ж не про розвиток, навіщо ти читаєш ці книги? Але от зараз в Тіктоці ви могли бачити, що вийшла якраз двадцять другого чи двадцять третього числа «Оніксова буря». І я згадала, що десь півроку тому я якраз прочитала перші дві частини «Четверте крило» та «Залізне полум'я». Ці книги абсолютно не про розвиток якийсь. Там якийсь світ, якого я, можливо, десь навіть не розумію. Зараз мене запитай, я там не... Окей, я пам'ятаю Ксейдона і так далі, але якихось там сильно головних героїв я не дуже пам'ятаю, якісь там трішки події пам'ятаю, але в моменті, коли я читала, я настільки занурювалась в цей світ і просто відпочивала, що я подумала про те, що мені потрібно знайти щось подібне. Оніксової бурі у мене ще немає, але якраз моя знайома, яка була в мене на мастермайндах, виставила, що вона зараз хворіє і читає там книги. І от я згадала, що я їх вже десь бачила, і начебто вони по стилістиці дуже схожі на ті, що «Четверте крило», «Залізне полум'я». І я вирішила почати їх. Я запитала, у неї є друга та третя частина в паперовому вигляді, а першої немає. Тому ми з нею поговорили, що ось цю першу я прочитаю в електронному вигляді, і десь на наступному тижні вона мені якраз зможе дати книги уже паперові. Але я коли почала читати, відбулася та ж історія, що мене просто це поглинає, я не можу зупинитися читати. І от, по-моєму, в четвер я почала читати першу частину, там десь двісті сорок сторінок. Потім я, звісно, вже не чекаючи паперову, почала читати другу частину. Зараз уже десь на сотій сторінці, і не знаю, чи візьму я паперову, чи дочитаю вже ось так в електронному вигляді, буде видно. Тільки щойно зрозуміла, що я вам не сказала назви книг.
Перша частина – це двір троянд і шипів, і друга частина – це двір гніву та мороку. І скажу вам так, що за ці дні це мене непогано розвантажило. Мені здається, ця розмова вийшла така сумбурна трохи, але це непогана можливість поділитися з вами контекстом, в якому я зараз знаходжуся. І знаєте, що цікаво? Я дивлюся на свою таку digital-бульбашку, на кого я підписана, з ким спілкуюся, і справді у багатьох зараз останнім часом ось такий десь схожий на мій стан, і кожен по-різному з нього виходить. Поділіться, будь ласка, як у вас зараз, можливо, ви навпаки там повно енергії у вас, або у вас був схожий стан на мій, поділіться, як ви з нього виходили. Які заняття, можливо, у вас є якісь правила, які допомагають вам наповнюватись та не втрачати загалом ось цей стан енергії. Діліться в коментарях, бо я думаю, що це буде корисно не тільки мені. Що зараз я беру собі в роботу, це починати планування календаря знову ж таки з речей, які мене наповнюють, які про турботу про себе, і загалом слідкувати за тим, чи є події, які про яскравість життя. Дякую за ваш перегляд, за ваші коментарі. Бажаю вам класного дня, наповненого життя, а ми біжимо в кінотеатр.